Вітання, дорогі друзі! Перед вами легендарна трубка-запальничка Solopipe. Оригінальний варіант. Складається з металу, з пластику. Такі комбіновані в нас варіанти. Щоб скористатись, потрібно оцю частину передвинути в таке положення. Відсовуємо шторку, сюди насипаємо речовину, будь то трава або тютюн, і відразу можна прикурювати. Звідси тянем, сюди прикурюємо. Якщо, може, хтось не знає, тут ще є секрет. Чимось потрібно от піддіти. Оп. І тут відкривається в нас така схованка. Там порожній простір, де можна щось заховати. Тобто так, ну от виглядає, наче воно цільне, да? Але там може бути ваша речовина курильна. Дуже швидко куриться, складається, можна покласти в кишеню, тут шторка блокує запахи смол, цю частину можна прочищати йоржиками. Є функція дозаправки, регулювання полум'я, можна розібрати, там щось полагодить і тому подібне. Продається у подарунковій коробці в такій. Легендарна трубка-запальничка Solopipe.